Пам'ятна колекційна, але та, якою можна розрахуватися у магазині. В Нацбанку годину тому презентували нову двадцятигривневу банкноту. Їх в Україні буде лише мільйон. Такий тираж цієї банкноти. І одну Олена Мацюцька вже готова нам показати у прямому ефірі. З нами на прямому зв'язку. Олена, вітаю. Отже, чим відрізняється банкнота від звичайних і чи насправді рідко можна побачити в обігу?
Вітаю, Марічко. Дійсно, годину тому було презентовано урочисто Національним банком України пам'ятну банкноту номіналом у двадцять гривень на честь ста шістдесяти років з дня народження Івана Франка, який, власне, і розміщений його портрет на купюрах номіналом двадцять гривень. Перед телекамерами було знято з цієї купюри гриф таємно і просто з банкнотної фабрики привезено було нерозрізаний лист, а згодом журналістам показали, який вигляд матиме сама купюра. Нагадаю, вона пам'ятна, її тираж дійсно один мільйон штук. Для колекціонерів двадцять гривень пам'ятних будуть продавати у сувенірному конверті за тридцять одну гривню, а всі охочі можуть придбати її в державних банках за двадцять сім гривень. Але хоч купюра пам'ятна, це офіційні гроші, це справжня купюра, і нею за необхідності можна розрахуватися в магазині. Для міцності в папір було додано український льон, а в самій банкноті зібрані усі досягнення друку грошей.
Національний банк розробив цю банкноту з метою вдосконалення технології виготовлення грошових знаків національної валюти і їх захисних елементів. Працюючи над створенням, ми втілювали самі сучасні інноваційні технології як в дизайні, так і в системі захисту.
І оскільки купюра має увійти в обіг лише першого вересня, нам змогли її показати, фактично принісши для нашого включення її під охороною. Охоронець купюри в двадцять гривень – це Віктор Зайвенко, голова департаменту грошового обігу Національного банку України. Тому от я так попрошу його мені передати цю купюру. Ось який вигляд має пам'ятна банкнота у двадцять гривень. Посередині портрет Івана Франка, він такий самий, як і на звичайній купюрі двадцять гривень. А позаду нього ось тут от це карпатські краєвиди. Є такий напис голографічний сто шістдесят років від дня народження. Ззаду традиційно Львівський оперний театр. Купюра дійсно дуже красива, але і захищена тут від десяти до дванадцяти елементів захисту, і видимих для громадян, і, звичайно, невидимих, це вже для фахівців. Ось така двадцятигривнева купюра. Студія.
Дякую, Олена. Це була ексклюзивна презентація. Олена, дякую. Ексклюзивна презентація двадцятигривневої банкноти в ефірі телевізійної служби новин прямо з Національного банку України.